Буде тяжко в цьому році, але буду йти в нове, там дуже страшно.
Тяжко в цьому році. Це що за реклама 2025 року?
В атмосфере напряжения, понимаете?
Це що за програмування буде тяжко? А що ми рік робили цілий? А чого має бути тяжко? Тяжко? Ну, коли десь життя ваше залежить від якихось 148 людей, і ті 148 людей тримають ниточки і вас дьоргають, і вас нема в вашому житті. Ну да, це буде тяжко. Але коли ви в своєму житті є, ну і ви ж вибираєте там колір зубної щітки, зубну пасту, хліб світлий, темний, Кока-колу чи фанту. Ну, коли ви починаєте собі дозволяти вибирати і проживати це, а дозволити собі вибрати, прожити і провести ту енергію, того ще складніше, ніж без перестанку мучитися, чого того нема.